Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Як вам новина про те, що Верховна Рада проголосувала за законопроект, який передбачає закупівлю застарілого російського обладнання у Болгарії на мільярди гривень? Наша влада хоче цим хламом, цим російським металобрухтом оснастити нові енергоблоки на Хмельницькій АЕС, які планують побудувати за двадцять років. І ще раз, вам не почулось. Мільярди гривень будуть потрачені на російський металобрухт для ядерної енергетики, який, можливо, буде побудований і запрацює в Україні через двадцять років. Невідомо, скільки буде тривати війна, скільки потрібно буде ще відновлювати наші енергооб'єкти після обстрілу росіян. І ми замість того, щоб розбудовувати якісь маленькі електростанції, закуповувати ефективне обладнання у наших європейських партнерів і розосереджувати все це обладнання, всі ці міні-електростанції по всій території країни, щоб максимально ускладнити росіянам пошкодження і знищення таких об'єктів, ми плануємо витратити мільярди гривень на закупівлю цього хлама, який невідомо як буде працювати і чи запрацює взагалі. От, друзі, просто на мою думку, попахує якимсь просто мега-дерибаном бабла. І якщо е, президент не накладе вето на цей законопроект, то це буде просто ганьба. Мільярди доларів, ті, які мають бути витрачені на енергетику, на побудову, на диференціацію е, цих всіх електростанцій, які мають живити всі, всі наші міста, селища е, в умовах війни, або банально ці кошти витратити на армію, на закупівлю озброєння, дронів, ми просто витратимо на якийсь російський шлак, який ми хочемо закупити в Болгарії. Друзі, ну це треш, це дніще просто. А як на вашу думку, чи це здраво, чи це просто максимально тупо? Напишіть в коментарях.